Всім привіт! Вирішила записати маленьку історію. Моя мама зробила замовлення колись давно на Amazon, і відтоді в неї з рахунку почало списуватися по 8,99. Так, на хвилиночку. Виявилося, що вже довго списувалося, і було таке враження, що вже протягом 2 років. Я написала в техпідтримку Amazon, і мало того, що вони мені скасували відразу цю підписку преміальну, котру мама не помітила і десь, видно, натиснула, що вона погоджується на цю підписку, так вони ще пообіцяли протягом 3-5 днів повернути мені кошти на рахунок в розмірі 89 євро за весь час користування, не користування преміальною послугою. Тож я в процесі того, щоб зняти більш детальне відео, а ви слідкуйте за моїм каналом, не забувайте ставити вподобайки, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео про цю історію і про те, як відмовитися від підписки Amazon.